Вітаю глядачів каналу «Конкурент Волинь». В ефірі «Базарний день» і з вами Софія Мартинюк. Сьогодні ми на луцькому ринку обираємо верхній одяг. Який асортимент, хто виробник, яка цінова політика та що найчастіше обирають лучани. Ми йдемо з'ясовувати, а ви не перемикайте та обов'язково підписуйтесь на наш YouTube та соціальні мережі.
Пуховички є і короткі, і довгі, є різний виробник, є Україна, є Китай. Короткі коштують від 2 до 3 тисяч гривень. І шубки такі от пухнастики, дуже гарні, цікаві.
Яку ціну шубки?
Шубка 3550 гривень. Короткі такі пуховички в різних кольорах.
Яку вони ціну?
Ця коштує 2250, така трошки довша 2450.
Яке наповнення у них?
Що вам ще? Біопух. Все зараз наповнення біопух. Пух натуральний вже не використовується, він, по-перше, і дорогий, і він збивається після стірки, а біопух переться добре.
А як його прати? При якій температурі краще?
40 градусів, делікатна стірка, переться дуже добре.
А до якої температури можна одягати там до плюс мінус 30?
Ну, мінус 30 у нас і немає, звичайно. Ну, мінус 5, 10, я думаю, до мінус 15 максимум можна.
Це вже на старших, я так розумію.
Ну, не знаю, можливо.
Це не зовсім нам. А як беруть потроху такі моделі?
Ну так, ми тільки розпочали сезон, в принципі. Це така зима-зима, то ще не дуже.
Угу. Але вона тепленька.
Так, це також зима, до мінус 15 може.
До мінус 15. І на іншу сторону вивертається. Тут у нас який матеріал?
Дубляж такий.
Дубляж.
Це дубляночка на
Угу. Нагадайте ціну цієї моделі.
5600, 5400, якщо англійський комір, якщо без капюшону.
5600. Ага, і ще комір можна.
Так, є англійський комір.
Угу. Ще комір. Угу. Ну, красива модель. Можна брати.
У нас є, в принципі, гарний вибір курток. Курток, дублянок, шубок, демісезонка, осінь, зима. Ну, тобто на будь-який вибір, на будь-який смак і на будь-яку погоду. Наприклад, на клієнта зараз, на молодіж в основному орієнтуються, люблять пуфери, об'ємні моделі, люблять...
Показуйте мені одразу їх, щоб я так розуміла.
Добре, добре.
Одразу там ціна.
Так, я...
Дивіться, отакого плану. Коричневий зараз в тренді колір, зараз всі масово хочуть коричневе пальта, коричневі шуби, все хочуть коричневе. Такого плану модельки. Хто любить хутро, в нас теж є дуже гарний вибір з хутром. Є шубки ось такого плану, дівчата зараз. Ну і ми, звісно, собі поозволяли. Ну як же ж, ми ж теж лахмітниці, знаєте, торгуємо на базарі і все хочеться кожен раз нове. Отакі шубки гарно зараз користуються попитом.
Яку ціну?
3200 така шубка. Ну, але в нас є знижки, ми торгуємося, ми на ринку, в нас все можна, як я кажу. Натуральне хутро, пуховики. Ну, ці пуфери теж дуже користуються актуальністю, особливо в підлітків, вони люблять все об'ємне. Товарчик в нас Китай. Фабричний, ми вже 15 років торгуємо куртками, але взагалі ми на ринку вже, ну, напевно, ми ходити навчилися на тому ринку. Ну, я то точно. У нас батьки раніше і дублянками торгували, і починалося все з резиночок, закінчилося верхнім одягом. Ну, актуальні в нас ще в цьому році ось такі еко-дубляночки теж у нас є в наявності. В принципі, на так само любий розмір, любий колір. Ну, підбираємо по цвітотипу, як то по-українськи буде.
Зорієнтуйте мене по ціні від і до.
Ціни в нас, ну, наприклад, зимова, вас зима конкретно цікавить. Зима без хутра десь приблизно 3 3700, плюс з хутром максимально 7500, 7500, так. Ну, такі от середня ринкова ціна на курточку з хутром то йде 5600, 5700. Ну, така середня ринкова ціна. Але є там і знижки в нас є, і розпродаж є. От в тому році дуже гарно в нас розпродаж пішов, бо були і по 1500 в нас натуральні, але трошки попродавалися, то вже менше по розпродажу, як то. Але я кажу, по факту тако всі хочуть, кажуть, хутро вийшло з моди. Нічого воно там не вийшло, хто любив хутро, хто носив, то воно і є, в принципі. Ну, і користується. Так само є і подовжені модельки в нас.
Яку ціну подовжені?
Подовжені 5800, 6600. От така цінова політика плюс-мінус. Ну, в принципі, так.
Які моделі найчастіше беруть? За якою ціною?
В основному, ну як, орієнтується кожна людина по своєму доходу, звичайно, але в основному беруть отак 5600, 5700, хто що хоче. Тут незалежно від того, коли людина налаштована на покупку, там, наприклад, на довгу дорожчу модель, відповідно, вона там іде, конкретно знає, що вона хоче, і, ну, з грошима <laughs> йде до нас, там, я не знаю, ну, беруть все, що кому треба.
З минулим роком ви ціни піднімали чи тримаєте?
Так, виросла закупка, рахуй, на $20, так що ціни трошки дорожчі, чим в тому році. Але ми стараємося не піднімати так ціну, орієнтуємося так на клієнта, тому що люди зараз не всі там мають можливість купити щось це, то ми так трошки ціни як то, ну, збавляємо, ну, орієнтуємося на клієнта. Тому як сезон починається, ми вже бачимо, Люди ходять, питаються, кому дорого, кому не дорого, стараємося вирівняти ціни, зробити знижку. Ну, тобто, отак і працюємо.
Я то фанатка шубок. У мене є така світла, схожа до цієї, але в мене є ще світла.
Ми можемо міряти, я вас почну хвалити. Ну, <laughs> може щось і...
Розкажіть про пальта. Пальта – це зима, осінь.
В нас осінні пальта в цьому році. Ми не брали зиму, ми як то перший рік почали пальт, ну, привезли трошки пальт, бо вони зараз актуальні. І, в принципі, і продалися, я вам скажу.
Про виробника славнозвісного розкажи.
Колір. Виробник наш Харків, я вам скажу, харківчани молодці, вони дуже гарно шиють і пальта, і дублянки, незважаючи на те, що іде війна, все-таки обстріли та все. Але люди працюють так само, як і ми, і слава Богу, що ми живемо ще, нам гріх жалувати, що ми на спокійній території, скажімо так. Але по пальтам що? Пальта класні, якісні, хороші фабрики ми беремо. Ну, такі.
Ціна.
Пальта від 4700 до 5700, це особисто в нас. Ми гарно дівчат вдягаємо. Є Інстаграм, є Тікток, переходьте, будь ласка, і замовляйте, дівчата. Хто у нас замовляв, у нас є дуже багато наших дівчат замовляють за кордону, особливо наші, бо кажуть, що дуже малий вибір там, ну, за кордоном нема такого різноманіття, яке і асортименти, які є в нас в Україні. Ну, наші дівчата завжди були модницями, це я вже <laughs> замітила.
Це 100%.
Будь ласка, можете передивитися на себе. Ну, ось така модель, це більш молодіжка, якби йде.
Яка ціна?
3 тисячі. Дивіться, вона коштує 3100, ну ми там за 3 тисячі віддаємо. Ну, тобто з нами можна торгуватись, да, це нормально.
Торгуватися. Є капюшон.
Так, я можу за вами поухажувати трошки.
Дуже вам буду вдячна.
Давайте. Так, коси, там ви вже достігнете, бо я люблю людям поприщемляти <laughs> коси і все.
Угу.
Так, дивіться, ось така моделька є у нас в наявності, дівчата. Так що
Угу.
роздивіться.
Це у нас яке наповнення?
Тут іде синтетичне наповнення, холофайбер, здається, в цій моделі, але дуже добре переться в пральній машині. Тобто він не збивається і краще, легше в догляді, чим пух. Тому що пух зазвичай здають в хімчистку, а так ви можете вдома собі попрати, як вам зручно. І ще,
Ну, це така в тренді.
так, це трендова модель, а ще я вам хочу дати ось цю шубку, хвилинку.
Це така трендова, молодіжна. Шубу я люблю. Ну, це красиво. Комфортно, тобто можна буде одягнути ще якийсь светрик під спід, що не менш важливо, наприклад, коли холодно. Тут мінус 5, мінус 10, мінус 10 можна.
Мінус 10.
Вона добре набита, об'ємна, як ви бачите, і пошиття таке, що ще влізе туди худік. Добрий день, дівчата.
Да, оце худі з капюшоном 100% лізе. Мені подобається. Ну, це вже, як на мене, кудись вийти. Тобто це не буденна річ, а кудись вийти на день народження, на весілля. Тобто, ну, це дуже красиво, вона тепла, красивий колір, як на мене, дуже класичний, світлий. У ній тепло теж, враховуючи, що в мене досить цупкенька кофтинка, може бути навіть ще щось тепліше. Мені дуже подобається насправді.
1050.
Дуже красиво. Мені подобається.